Слідчі Тернополя скерувала до суду провадження щодо чоловіка, який вбив свого пасинка. Це сталося ще у листопаді минулого року. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. Під час огляду тіла експерт виявив проникаюче ножове поранення в області серця. У ході розслідування стало відомо, що того дня між підозрюваним, який перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння, та його співмешканкою розпочалася суперечка. Чоловік намагався побити жінку, проте вона втекла до сусідів, зателефонувала до сина та розповіла про конфлікт. Пасинок приїхав поспілкуватися із вітчимом. Завершилася ця розмова смертю 43-річного чоловіка. Підозрюваний схопив ніж і смертельно поранив ним родича. Після цього чоловік пішов до сусідів і повідомив співмешканці, що її син стікає кров'ю. Медики, які виїжджали на виклик, констатували смерть чоловіка. Слідчі завершили досудове розслідування та скерували справу до суду. Житель обласного центру спустошив електронний гаманець тернополянки. Зі слів заявниці, нещодавно вона загубила банківську картку. Однак не встигла заблокувати, як їй надійшло сповіщення про списання з електронного гаманця грошей у сумі понад 1500 гривень. У ході розшукових заходів працівники територіального підрозділу поліції встановили, що протиправне скоїв місцевий мешканець. Він знайшов картку та здійснив нею розрахунок за обраний товар. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці застерігають не розголошувати невідомим свої конфіденційні дані. У поліції розповідають, як працюють схеми шахраїв. В одному з таких випадків незнайомець зателефонував на мобільний 48-річної тернополянки та представився працівником банку. Він повідомив про підозрілі спроби зняття грошей з її рахунку. Зловмисник запевнив, що ці операції банк заблокував, однак задля безпеки необхідно змінити всі паролі. Жінка надала незнайомцю дані картки та повідомила усю конфіденційну інформацію, що надійшла у вигляді СМС. Як результат, з її рахунку зникли всі заощадження – понад 20 тисяч гривень. Ще одна жертва, 31-річна мешканка обласного центру, аналогічним способом допомогла зловмисникам викрасти з власного рахунку 19 тисяч гривень. За обома фактами шахрайства викриті кримінальні провадження.